Хрумка, гаряча, сирна закуска із огірків. І не просто з огірків, а з консервованих огірків, які точно стоять у вас на полиці, передані від бабусі з села. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І в цій серії програм я розповідаю, як перетворити ваші консерви на круті страви. Поїхали! Сьогодні ми будемо робити закуску із огірків. Не дивуйтеся, ми будемо смажити солоні огірки, і це насправді дуже смачно, як би дивно це не звучало на перший погляд. Але перед тим, як відправляти на сковорідку огірки, нам треба підготувати інші інгредієнти. Ці огірки ми будемо смажити у панірувальних сухарях. Тому спочатку ми підготуємо наші панірувальні сухарі, вони у мене вже змелені. Будемо додавати до них спеції і сир для того, щоб огірки були якнайсмачніші. В наші панірувальні сухарі я відправляю копчену паприку. Копчена паприка – це завжди смачно. І от у мене є ще шматок витриманого сира. Його я буду терти на дуже дрібну терку і потім також відправляти до панірувальних сухарів. Для цього рецепту варто вибирати якийсь добре витриманий сир, тому що якщо в панірувальні сухарі ви додасте звичайний твердий сир типу Маасдама або Гауди, чогось невитриманого, то воно швидко розплавиться і почне текти вам в сковорідку. Якщо ж ви берете витриманий сир, то він буде давати сирного смаку, буде запікатися, але не буде розтікатись. Приблизно ось такої кількості сира нам вистачить на наші панірувальні сухарі, тому відправляємо його сюди ж. Додаємо ще трохи чорного перцю і перемішую докупи. Я не додаю сюди солі, тому що наші огірки і так будуть солоними, я не хочу їх пересолити. Я хочу, щоб ми відчували цей баланс і солоного, і кислого, і свіжого, тому тут треба не переборщити з сіллю. Також нам знадобиться кляр для цих огірків. Для цього я просто взбиваю яйця. Я одразу їх буду взбивати в тій формі, в яку я і буду опускати наші огірки, для економії посуду. Не люблю мити зайвий посуд. Перемішуємо.
Нам не треба тут якась пухка яєчна маса, просто взбиваємо, як звичайний кляр, до однорідності. І тепер час наших огірків. Ми їх будемо не просто різати, ми їх будемо подавати на дерев'яних шпажках. Підготувати їх буде дуже просто. Беремо огірок, проколюємо наскрізь вздовж дерев'яною шпажкою. Оп. І тепер ножем надрізаю цей огірок ось так, ідучи вниз по спіралі. Оп, оп. Розтягаємо, і у нас виходить ось така огіркова спіралька. Повторюємо так з рештою огірків. І тепер, коли наші огірочки готові і висять ось такою класною спіралькою на шпажці, ми готові відправляти їх смажитись. В крайню миску, яка буде найближче до сковорідки, ми висипаємо наші панірувальні сухарі з сиром і копченою паприкою. Посередині лишаємо яйця. І в крайню миску з іншого боку ми відправляємо борошно. Ставимо сковорідку на високу температуру і виливаємо сюди нашу олію. Нам потрібно, щоб ця олія достатньо розігрілася, але не почала горіти, тому слідкуйте, щоб вона не димилася, а поки вона гріється, перевіряйте її шпажкою. Коли ви опустите шпажку і побачите, що вона буде бульбашитися, що дерево буде трошечки пінитись, значить, це ідеальна температура. Ми ж поки підготуємо огірки. Беремо перший, катаємо його в борошні. Опускаємо його в яйце, обкатуємо його трошки тут і відправляємо в панірувальні сухарі. Оп, оп, оп. Щоб було більше хрусту, можемо повторити цю схему вдвічі. Тобто після панірувальних сухарів ось так ще раз розправити огірок, ще раз відправити його в яйце і наліпити на нього ще панірувальних сухарів. Шпажка бульбашиться, відправляємо сюди огірок. Не забуваємо його трошки розправити, тому що чим більша поверхня, яка стикається із гарячим маслом, тим більше у нас буде хрусту. І повторюємо з рештою огірків.
І буквально кілька хвилин, і наші огірки готові. Вони рум'яні, вони красиві і вони дуже хрумкі. Час викладати їх на тарілку. Подивіться на цих красенів. Подивіться. Просто неможливо. Хіба ви очікували, що огірки можуть бути такими прикольними? Для того, щоб трошки збалансувати оцей от гарячий хрумкий контраст, я хочу додати сюди трошечки лимонного соку, буквально вичавлюю кілька крапель для того, щоб освіжити нашу жирну хрумку паніровку. І давайте їх ще чимось прикрасимо, бо мені якась ця тарілка зараз занудна. У мене тут є кілька гілочок розмарину, тож я використаю їх. Розмарин дає найкращий свій запах, коли розігрівається і коли його листочки трохи ламаються, але я хочу, щоб він залишився в таких же красивих гілочках. Тому просто беру його в руки і тру між долонями. Так він пустить свої запахи і не втратить форму. Оп, викладаємо сюди один і сюди інший. І він уже починає пахнути і віддавати свої аромати і ефірні олії огіркам. Насправді такий варіант смажених огірків не єдиний варіант смажених огірків. Іноді я бачила рецепти, коли їх смажили просто порізаними на шматочки, тоненькі кругленькі шматочки впоперек самого огірка. Так само смажили в клярі, виловлювали, і це були огіркові чіпси. З ними потім можна робити все те саме, що ви робите, наприклад, із звичайними чіпсами або начос. Вмакати їх в соус, загрібати ними розплавлений сир, власне, чого забажає ваша душа. Також огірки дуже смачні у якихось гарячих стравах. Наприклад, якщо ви готуєте якийсь пиріг, не бійтеся додати туди трохи солоного огірка до м'яса або в сам бортик із тіста. Тож не бійтеся експериментувати із консервами, які є у вас вдома, і пробувати нові та незвичні рецепти. Куштуйте ці смажені хрумкі огірки. І смачного!